Всім привіт! І сьогодні ми починаємо новий курс на цьому каналі під назвою Основи Windows Forms. Мовою C#, звичайно ж. Цей курс буде вестись паралельно з курсом про основи C#, так, мови програмування. Я так зробив, оскільки я розумію, що дехто, можливо, вже прийшов сюди з певними знаннями, наприклад, вже добряче хтось знає мову C# і може приходити до чогось складнішого, до чогось цікавішого, аніж просто консольний додаток. І для таких людей я якраз і розробив цей курс. Надіюсь, буде комусь це цікаво, для когось я покажу новий якийсь підхід, нові якісь речі, можливо, комусь я допоможу з певними речима, так, з певними там компонентами, які треба знати в цій технології. Ну, але якщо комусь буде заскладно, і хтось буде, можливо, не дуже сильно розуміти, про що я говорю, тому що я буду вже оперувати більш складними термінами і речима, то для таких людей, звичайно ж, відкритий курс по мові програмування C# на цьому каналі, тому можете переглядати це відео спокійно і потім переходьте до цього відео знову і продовжуйте навчання в даній сфері. Далі. Отже, що таке Windows Forms? Windows Forms – це така технологія, написана компанією Microsoft, для створення десктопних додатків. Десктопний додаток – це така програма, яка у нас є на комп'ютері. Тобто, от приклад цього є навіть Visual Studio, це є додаток написаний, ну, я не буду казати, що він написаний на Windows Forms, тому що це така вже складна програма, але я скажу, що ось такі програми, як Visual Studio, як наш браузер, як там якісь соціальні мережі тощо на нашому комп'ютері, це все є десктопні додатки, і їх пишуть на певних ось таких середовищах. І одне з них це якраз найпростіший варіант з них, це якраз і є Microsoft, ну, Windows Forms, будемо так казати. Windows Forms. І чому він найпростіший? Тому що справді його опанувати дуже просто і розробляти додатки на ньому, такі найпростіші, це просто елементарно і одне задоволення. Єдине, що треба знати, це виключно C#. Ось і все. Що можна створювати там? Ну, різні кнопочки, різний текст там додавати. Можна різні вкладочки туди додавати, меню. Тобто багато-багато різних речей. Тобто все, що є в будь-якій програмі, можна, ну, практично все можна реалізувати якраз за допомогою Windows Forms. Єдине обмеження — це, напевно, те, що такі програми будуть доступні виключно для операційної системи Windows.
Ось, в принципі, і кінець нашого такого вступного слова мого. Давайте тепер на прикладі розглянемо, як створювати проект і як це все виглядає. Отже, в нашому Visual Studio 2022 року, можливо, у вас буде версія якась інша, але я буду показувати на прикладі ось цього. Для того, щоб створити проект, <clears throat> так само як і консольний додаток, нам необхідно справа нажати на кнопочку Create New Project. Нажимаємо на нього. Далі у нас таке випадає вікно, де нам необхідно вибрати певний шаблон програми. Нам не потрібно вже Console App, нам треба в пошуку ввести зовсім інше. Написати Windows Forms. І нам зразу випаде ось такий шаблон під назвою Windows Forms App. Дуже важливо зрозуміти, щоб і не поплутайте, будь ласка, з версією Windows Forms App ну, .NET Framework в дужках. Це не те, що нам необхідно, це не те, що нам потрібно, але я поясню різницю. .NET Framework — це, по суті, той самий, та сама, ну, це просто ця версія просто чуть старіша, ніж те, що ми зараз будемо брати. Windows Forms App, він же у нас працює на .NET 6, і це вже новіша версія, ніж .NET Framework, звичайно ж. І також не поплутайте, будь ласка, з Windows Forms Control Library, тому що це також не те, що нам необхідно. Це все пізніше ми будемо розглядати. Зараз ми лише створимо такий базовий шаблон додатку, і це якраз оцей перший варіант. Після того, як ми вибрали те, що нам необхідно, нажимаємо Next. Далі ми проходимо на стандартне вікно, де нам необхідно ввести ім'я, ну, назву проекту, а також його місце розташування. Давайте назвемо його First Program. І якщо нам підходить наше місце розташування, ми клікаємо далі Next. Вибираємо версію. Оскільки в мене є Visual Studio 2022 року, в мене є дві версії: це .NET 6 та .NET 7. Я обираю .NET 6. В принципі, різниці немає, там буквально. Ну, для початківців я б казав .NET 6 брати. Це довго тривала підтримка, тому, в принципі, там різниці для початківців і немає. Створюємо Create. Зараз у нас створиться наш додаток. Ну, не додаток, а проект, точніше. І ми подивимося, як він виглядатиме. На першій сторінці, так, будемо казати, на першому одразу відкриється перший файлик, і ми будемо бачити одразу вікно нашої програми, таке головне вікно нашої програми. Він має такий віндовський стиль. Ну, звичайно, якщо ця програма буде працювати тільки для Windows, то зрозуміло, що вона буде мати ось такий характерний вигляд. А який саме? Ну, зліва зверху маємо назву Form 1 і також зображення.
А справа ми бачимо характерні три кнопочки. Це кнопочка для того, щоб згорнути додаток, друга кнопочка для того, щоб на повноекранний режим. І третя кнопка — це для того, щоб закрити програму. Гаразд, ми маємо головне вікно. Саме на це вікно, а ми будемо вже називати це не вікно, а формою, тому і це і називається Form 1, тобто перша форма. Ми на цю форму якраз і будемо наносити різні інші компоненти, такі як кнопочки, текст, різного роду вкладки, зображення, панелі та таблиці навіть, тобто будь-що, тобто варіантів є дуже багато. Але перш ніж ми перейдемо до того, щоб глянути на все це різноманіття компонентів, давайте спочатку глянемо також на структуру нашого проекту. Структура нашого проекту трохи відрізняється від консольного додатка тим, що в нас додався файл form1.cs, який якраз і відповідає за оцю форму, що у нас перед очима. І він складається, по суті, з двох файлів. Перший це, ну, можливо, навіть з трьох файлів. Це дизайн, form1cs.design, це те, що ми зараз бачимо. Також у нас є form1 designer CS, якщо клікнути по ньому, ми перейдемо на ось такий файлик, де будуть описані всі наші компоненти, тобто кнопочки і так далі, і їхні властивості, їхні це все буде програмно ось тут описано. Але це такий файлик, який в нас на самому початку генерується, далі він лише ускладнюється, але ми сюди не дуже будемо часто заглядати, ми більше будемо заглядати в інший файлик. Для того, щоб в нього перейти, нам треба правою кнопкою миші клікнути на form1.cs і тут вибрати View Code, ну або F7 нажати. View Code, і ось тут в нас є клас Form1, який наслідується від класу Form. І тут ми бачимо конструктор Form1, де ініціалізуються всі наші форми, компоненти, точніше, на нашій формі. І тут нижче ми будемо писати різного роду методи для взаємодії з нашими компонентами на формі. Це дуже важливо зрозуміти, будь ласка. Отже, тепер давайте приступимо до іншого вікна під назвою Properties. Нижче справа в нас є, ну, під Solution Explorer, під структурою нашого проекту у нас є вікно Properties, тобто властивості на українській мові. Клікнувши, воно появляється тоді, коли ми клікаємо на якусь компоненту, чи то форма, чи то кнопочка, чи це текст, неважливо.
Як ми тільки клікнули на якийсь об'єкт, нам одразу, тобто зразу появляються різного роду властивості для нього. Наприклад, для форми ми можемо додати дуже багато різних властивостей, такі як розмір, такі як текст. Давайте ми його якраз і зараз змінимо. Шукаємо поле текст. І тут ми можемо зразу змінити його на будь-що, що ми хочемо. Наприклад, First Program. First Program, нажимаємо Enter, і ми бачимо зліва, що в нас змінився текст. Я надіюся, вам видно, First Program одразу ж змінилося. Ми можемо змінити і розмір. Гортаємо нижче до поля Size, і також ми можемо, от у нас зараз є по ширині 816 і по висоті 489. Ми можемо змінити, наприклад, на 516 і 489. Буде майже квадратне ось таке вікно. Тобто зразу при Enter і все, воно зразу у нас стало, ми зразу бачимо результат. Це все дуже круто. Ми можемо так. Дуже багато різних властивостей, ми не всі будемо розбирати, але на деяких ми дуже сильно зупинимось в наступних відео. Зараз лише таке ознайомлене відео. Ось, тому переходимо далі. Ось, наприклад, настав час, коли ми хочемо не тільки з формою бавитися, а ми хочемо щось інше, наприклад, кнопочку додати на форму. Як це зробити? Дуже просто. Для цього нам допоможе такий інструмент, як Toolbox, тобто така вкладка Toolbox, яка знаходиться у нас зліва. При нажиманні на неї у нас відкриваються усі доступні компоненти, які нам запропонує дане середовище, дане Visual Studio. Якщо у вас немає даної вкладки, нічого страшного, зверху на вкладку View нажимаємо і тут вибираємо варіант Toolbox. Ось він, Toolbox, з таким значком, ніби коробочка для інструментів. Я думаю, то це точно спрацює і у вас відкриється ця вкладка. Отже, при відкриванні цієї вкладки ми бачимо все різноманіття компонентів, їх тут дуже багато, дуже багато. Від простеньких текстбоксів до таблиць, до вкладок, до просто ієрархічних там структур, навіть до того, навіть до вікна, щоб вибрати якийсь певний колір. Це дуже круто, дуже крутий інструмент. Давайте попробуємо помістити на нашу форму кнопочку. Простеньку, маленьку кнопочку. Як це зробити? Дивіться, ми можемо двічі клікнути на яку-небудь компоненту, і вона одразу ж додасться <clears throat> в нас на на форму, тобто двічі клікнули, і воно зразу у нас появилося зверху зліва. При переміщенні ми наводимо курсор на нього і переміщуємо, куди нам необхідно. Або також ми можемо не двічі клікати, а одразу ж брати за кнопочку, тобто зажали і переміщуємо її на форму. Тобто ось так інтерактивно це все також зроблено і додано. Для того, щоб видалити якусь компоненту, нажимаємо на неї, вона виділилась, і правою кнопкою миші по ній, і Delete. Дуже просто, дуже просто. Хоча давайте треба було не ось цю видалити, а ось цю другу кнопочку видалити. Гаразд. Все. На нашій формі є лише одна кнопочка. Дивіться, ми вже можемо запустити наш додаток, і він, в принципі, буде, ну, свого роду працювати. Зверху нажимаємо на трикутник такий зелений, First Program, назва нашого проекту. І ось наша програма. Вона має такий от вигляд, як звичайна програма. І ми бачимо посередині кнопочку. Ми можемо вже на неї наводити, вона так світлішає. Так, ми бачимо, як це все виглядає гарно. І ми, звичайно, можемо клікати по ній. Але, звичайно, не буде нічого відбуватись, тому що ми не написали жодного коду, щоб відбувався, якби ми нажмали на цю кнопку. Гаразд, тепер давайте ми це і зробимо. Давайте ми додамо якийсь певний функціонал. Як це робиться? Дивіться, у нас є теж два варіанти. Перше, ми можемо зайти в файлик form1.cs і тут нижче в цьому класі писати власноруч методи. Але от я, наприклад, такий початківець, який от я не знаю, як писати і що треба писати. Для того навіть зручніше буде двічі клікнути по компоненті, яка нам необхідна. Двічі клікаємо по кнопочці, і нам середовище одразу ж згенерує необхідний код. Цей код це метод класу, тобто це, будемо так казати, обробник події. Тобто, що відбудеться, якщо я клікну на цю кнопку. Тому замітьте, будь ласка, цей метод має таку назву button 1, нижнє підчеркування, click. Що це означає? Це означає те, що button 1 – це назва нашої кнопочки. Назва нашої кнопочки це відповідає ось таке поле. Тобто, якщо нажати на нашу компоненту button, тобто кнопка, і погортати чуть нижче, ми погортаємо нижче до назви name, ми бачимо, що справа вона має button 1 назву. Ми можемо її змінити, щоб ми розуміли, що це така кнопочка. Але, будь ласка, не плутайте його з полем текст, тому що, хоч вони називаються однаково, але текст – це зовсім інше. Текст – це те, що є на кнопці. Це текст, який розміщений саме на кнопці. Давайте ми його змінимо, наприклад, на click me.
І в нас змінився текст на кнопочці. Ось. А name — це зовсім інше, тому, будь ласка, не плутайте ці речі. Гаразд, якщо ми перейдемо назад в наш файлик, ми бачимо, що після нижнього підчеркування у нас є слово click. Це означає, що подія називається клік. Тобто, як ми тільки нажали на кнопочку, має щось відбутися. А що? А зараз ми будемо писати. Що я хочу зробити? Я хочу, щоб при нажиманні на кнопочку в мене, я зараз додам текст під назвою label. Label. Ось. Ми переміщуємо його тут зверху. І я хочу, щоб при нажиманні на мою кнопочку Click Me в мене змінювався якийсь текст. Тобто мені написало Hello World. Так? Давайте так і зробимо. Як це зробити? Те, що мені необхідно знати, це назву ось цієї компоненти label. А вона, давайте ми на неї глянемо, тобто клікнемо на неї і глянемо в вікні Properties, погортаємо нижче на Name, бачу, що воно є label 1. Давайте ми його скопіюємо і тут вставимо, далі нажмемо крапку і доступимося до поля його текст. Текст, напишемо дорівнює, і тут ми напишемо рядок. Напишемо Hello World. World. Ой, правильно. Ось. Що це означає? Це означає, що ми рядочок Hello World поміщаємо в текст нашого label, тобто компоненти label. Тобто при нажиманні на кнопочку Click Me в нас повинно лейбл замінитися на Hello World. Давайте це і перевіримо. Тобто все, ми можемо вже зберігати наш проект і запускати. Як бачимо, зараз у нас є label 1 текст і Click Me кнопка. Як ми тільки нажимаємо на кнопочку Click Me, у нас текст заміняється на Hello World. Це працює. Ось так просто ми вже створили якусь програму, таку найпростішу, яку ми можемо там розширювати, згортати, просто закривати як звичайну програму, і вона вже наділена певним функціоналом. Так, звичайно, він не дуже там серйозний, не дуже там вирішує якісь глобальні проблеми, це лише кнопочка і текст, але це вже щось, щоб починати рухатись далі. На цьому таке вступне відео все. Я хотів показати в даному відео, як працює Windows Forms, тобто що він надає, що це така технологія. Я хотів попробувати створити таку тестову програму, показати, як вона працює, тобто наскільки це просто взагалі зробити.
І все, що необхідно для роботи з Windows Forms, я ще раз повторюся, це треба знати просто мінімальний рівень мови C#. Це все, що треба знати. І все. І ви зможете робити дуже класні додатки, отакі вже, що можна показати візуально комусь іншому, а не консоль. Я вважаю, це дуже класно, і якщо комусь хочеться далі розвиватися в цій темі і комусь сподобалося відео і те, як я пояснюю, продовжуйте. Чекайте наступне відео. До нових зустрічей і на сьогодні все. До побачення!